Ну, їм для цього треба перекидати якісь резерви сюди. Е, Ну, якщо не, не з-під Бахмута і Авдіївки, то десь з полігонів там на Брянщині. І теоретично, да, вони можуть це зробити, но знову ж, а на хіба там на, наступати їм на, на Суми? Ну, тільки е, в політичному контексті, якщо вони будуть розуміти, що вони там захоплять Суми, щоб сказати, от і що приросли території, тепер і Сумську область там зробимо частью е, Російської Федерації. З точки зору військової, цей наступ взагалі нічого не дає. Якщо десь і дає, то це бити з Білгородської області, умовно, там через Писарівку в напрямку там на е, Богодухів. Це да. Чому? Тому що тоді вони відкривають ще один фронт і фактично виходять в тил Харкову, да? От, і перерізають якісь комунікації на Харків. Тоді, можливо, да. Але знову ж, е, це якщо в них там така амбітна задача захопити Харків. Але я думаю, що тут більшість експертів праві в тому, що вони будуть давити, намагатися віджати все-таки рештки Донбасу, тобто Краматорськ, Слов'янськ в першу чергу, і, значить, наступати будуть там. От, хоча там у них е, позиції не, не найкращі. От, але при тому я хотів би заспокоїти сумчан, що як, ну, і ще раз, е, ми знаємо, що ворог дурний, і вони можуть е, всупереч логіці діяти. Да, там, для росіян там це вища логічність нелогічності вчинків. Це для них вища логічність. Да? От, е, тобто творити дурню. І тому ми можемо говорити, що ну, там, з військової точки зору це недоцільно, але так як для них політика е, важливіша, то ну, можливо. Але хочеться заспокоїти, що поки вони тут накопичують кілька корпусів, які б могли б наступати, да, там, умовно, там угрупування, про це отстучаться всі Штірліци і, і Буданову, і в Ц Р У, і в Моссад, і в Мі шість, ну куди угодно. Це побачать всі спутники, в тому числі і спутник Притули, це скажуть всі місні партизани, тобто, що там збільшилось на двадцять тисяч військ, там в районі Суджі чи в районі Грайворона, ми будемо це знати за місяць до того, як вони туди прибудуть. Так що зненацька ворогу напасти може тільки зайти Д Р Г якась на двадцять-тридцять чоловік. Оце може бути те, що зненацька, ну тут, тут вони це і роблять. Да, там. Або кабами далі нас душить, це може бути і буде. Я впевнений, що каби, Аня, це вони просто зараз тренуються. Вони просто, ну, перше, випробовують нові варіанти кабів, які летітимуть далі і далі. Да? Це перше. І друге, вони ванічок своїх тренують, а ну попробуй. Перед тим, як їх послати під Часів Яр чи Авдіївку, вони тренуються тут на мирних жителях. Що, хтось сумнівається, що русский метод е, тренуватися на По-любому це їхній метод, вони так і роблять. І тому ми маємо те, що маємо там з Писарівської громади або з Білопільської, так, з усіма прифронтовими громадами.
Ну, ще серйозно обстрілюють об'єкти енергетичної інфраструктури. Це вже мітять на наступну зиму, чи що?
Ну, да. Ну, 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 ну так, звичайно, так. Хоча е, дуже добре, що вони це почали з ранньої весни, тепер нам треба просто децентралізувати генерацію. Я там вже читав багатьох експертів, що для нас це фактично нові можливості і ну, дуже, дуже, ну, буде, буде важка зима вже, понятно, але в блекаут, ну, всі експерти в один голос кажуть, вони нас не заженуть.